Доброго ранку всім! Сьогодні понеділок, 18 листопада, і ми раді вітати вас у нашій ранковій студії.
Усім доброго ранку вдома. Сподіваємось, ви готові до початку нового тижня, а ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський, зробимо все, аби вам було з нами легко і цікаво.
Допомагатимуть нам у цьому маестро Руслан Шукюров та кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, доброго ранку, розкривай секрети, що ми сьогодні готуватимемо.
Доброго ранку, друзі, рад вас бачити. Ми сьогодні приготуємо рибні котлети, ну, будемо запікати його в духовці, а потім ми приготуємо гарбузове пюре на зимку.
Так.
От як зберігати.
А, прикольно.
О, так цікаво.
Ну і звучить смачно доволі. З нетерпінням чекатиму наших сніданків. А ще сьогодні уранку вдома буде чимало цікавих сюжетів, зокрема про супергероїв молодшого шкільного віку та про режисерів у військовій формі.
Про важливість зберігання спогадів і про проєкти, які цим опікуються.
Про веломайстра з Криму, котрий знайшов своє місце серед волонтерів.
І це ще далеко не все, але передусім щиросердно дякуємо нашим захисникам, Збройним силам України.
Да. Да.
Завдяки вам ми можемо починати новий ранок і зустрічати цей день разом.
Дякуємо.
На календарі 18 листопада, і сьогодні в нашій країні відзначають День сержанта.
Отже, нині вшановуємо відданість сержантів і старшин військовій справі, їхню відповідальність та професіоналізм у виконанні службових обов'язків.
Сержанти – ключова ланка в українському війську, на якій тримається підрозділ. Тож вітаємо зі святом і бажаємо всьому сержантському складу ЗСУ здоров'я, віри та витривалості в боротьбі за вільну, незалежну та суверенну державу.
А про інші дати та події, що зробили 18 листопада визначним в історичному сенсі, у нашій традиційній рубриці.
18 листопада 1626 року у Римі освятили собор святого Петра. Найбільшу християнську церкву у світі впродовж 120 років зводили 12 архітекторів, зокрема Мікеланджело. За легендою, собор розташований на місці поховання апостола Петра. У будівлі також розмістився Ватиканський історико-художній музей, де зберігається позолочений срібний хрест із частинками дерев'яного хреста, на якому розіп'яли Ісуса Христа.
Цього дня 1870 року під час франко-пруської війни була відкрита перша офіційна лінія голубиної пошти. Цьому передувала облога Парижа пруськими військами. Птахів вирішили використовувати для сполучення між столицею Франції і містом Тур, де розташовувався військовий штаб французів. Адже голуби можуть долати великі відстані, мають гострий зір і вміють безпомилково знаходити зворотний шлях. 96 років тому Міккі Маус дебютував на великому екрані у мультфільмі "Пароплав Віллі". Легендарний анімаційний персонаж був створений американським художником Волтом Діснеєм спільно з аніматором Абом Айверксом. Популярне мишеня, герой понад 120 фільмів та володар зірки на Голлівудській алеї слави. І, до речі, є першим серед мультиплікаційних персонажів, хто її отримав. 18 листопада 1932 року вийшла постанова Комуністичної партії про заходи щодо посилення хлібозаготівель. Вона зробила жорсткішою репресивну політику щодо українського селянства. Документ передбачав покарання за невиконання завищених планів заготівлі зерна. Сільські господарства каралися конфіскацією 15-місячної норми м'яса. Згодом список вилучень розширили, додавши до нього картоплю, сало та інші продукти тривалого зберігання. Ці дії сталінського тоталітарного режиму призвели до голодомору в Україні, що тривав протягом 22 місяців і забрав майже 4 мільйони життів. 34 роки тому в Софійському соборі відбулась інтронізація Мстислава Скрипника, першого патріарха Української автокефальної православної церкви. Тоді йому було 92. Ця подія стала знаковою в історії українського православ'я, адже символізувала остаточне відродження незалежної української церкви на території Київської митрополії, яка впродовж десятиліть була під впливом Московського патріархату. А яким буде 18 листопада 2024 року, залежить від кожного з нас.